Будемо говорити про наїзди на C++, проблеми доставки хардварі та трохи про скорочення, звісно ж. Це 81-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Творець C++ відреагував на заклик АНБ США відмовитися від мови, власне, C++. Бjarн Страуструп написав відкритий лист, в якому відреагував на те, що з'явилася якась інструкція від АНБ, Агентства національної безпеки США, в якій вони казали для там внутрішнього користування документ, і вони там, провівши якийсь аналіз, сказали, що намагайтесь не використовувати C++, а переходьте на якісь нові та сучасні мови програмування на кшталт, і там карколомний список типу Ruby, TypeScript, значить Go, Rust і так далі. Тому що, мовляв, у них є автоматизована робота з пам'яттю, а у C++ з цим проблеми, тому ваші програми будуть безпечніші. Що тут треба сказати? До речі, з усіх цих мов garbage collector у Rust, наскільки я знаю, немає. Там просто сам синтаксис і архітектура мови така, що дозволяє писати програми так структуровано, що важче забути почистити цю саму пам'ять. А у C++, мовляв, з цим все погано. На що автор мови каже, ви тут, по-перше, сплутали C і C++, хай з ними, з рекрутерами, але ви то чого, професіонали. По-друге, каже, я багато десятиліть в C++ працюю над тим, щоб мова позбавлялась цих недоліків. І проблема в тому, що дуже часто, використовуючи C++, використовують не якби нову версію мови, а всілякі старі практики. Тут мається на увазі нова версія мови, тобто, можливо, версія компілятора то свіжа, але паттерни та підходи проєктування і програмування використовуються дещо застарілі і не використовуються сучасні можливості, які там є. І він каже, в нас давно є статичний аналіз, в нас давно там є купа всяких фіч, які б допомогли запобігти цих проблем, але от їх не використовують, а ви, значить, підливаєте масло в вогонь, і замість того, щоб бути за найкращі практики в C++, ви проти C++. Ну як же так? Що ви думаєте про перспективи C++? Напишіть в коментарях. Мені здається, цей діалог, і тим паче в публічній площині, він якийсь дивний. Ну, якісь там чуваки написали внутрішній лист, де вони деякі мови схвалюють, а деякі засуджують. Ну то що?
Сьогодні в партнерському блоці я хочу поговорити про штуку, про яку всі знають, але особисто я останнім часом чомусь рідко використовував. Це кешбек. Але не той, який на банківських картках, а той, який за покупку товарів. Якщо хтось не знає, то пояснюю, майже у всіх торгових майданчиків є певні реферальні програми, коли вони дозволяють згенерувати спеціальний лінк, який будь-хто може запостити, і якщо хтось інший по цьому лінку переходить і потім купує товар, то тоді автор лінку, він отримає якусь певну комісію, тому що він, мовляв, прорекламував майданчик і конкретний товар. Але ми з вами не завжди щось купуємо, тому що побачили якусь рекламу. Інколи ми просто купуємо, тому що знаємо, що нам потрібно, і знаємо, де це взяти. І тут виникає питання. А оця комісія, яка вже закладена в ціну товару, вона в такому випадку кому дістається? Вона просто залишається магазину. І от в цьому місці з'являється кешбек-сервіс. Наприклад, LetyShops, тому що, по-перше, це українська компанія, а по-друге, тому що саме з ними ми робимо цю інтеграцію. Так от, LetyShops працює дуже просто. Він дозволяє вам згенерувати цю реферальну ссылку і потім по ній щось купити, і більшу частину фі отриманого повертає вам же. А ви вже далі ці гроші самі вирішуєте, куди подіти. Можете вивести на картку, можете на мобільний рахунок, а можете одразу відправити донатом на ЗСУ. Якщо ви зареєструєтесь по посиланню під цим відео, то отримаєте п'ятикратний кешбек на покупки на AliExpress. Це до 25% замість стандартних 5%. І це тільки по посиланню, інакше 25% не буде. Тобто, просто реєструєтесь, переходите по посиланню на Ali, далі просто купуєте, що збирались, а гроші зайдуть на ваш рахунок в LetyShops, і ви вже потім вирішите, що з ними робити. Посилання під відео. Дмитро Шимків придбав 50% AeroDrone, military tech стартапу, що розробляє дрони. Forbes зазначає, що це нібито перша така відкрита інвестиція в мілтек проект. По інформації YouControl, з вересня 2022 року Дмитру Шимківу належить 50% компанії. Вони займалися аграрним бізнесом, і там дрони вони всякі добрива вміли розприскувати, моніторити там і все таке, але коли почалась війна, вони швидко переорієнтувались і, як він там пише в своєму Фейсбуці, вже отримали дозволи на використання в Збройних силах України. Мені здається, це крута новина. У них там зараз відомо про дві моделі, у однієї з них корисне навантаження аж до 300 кг, а Дмитро, відомий IT-менеджер, він, нагадаю, хто не пам'ятає, колись давно очолював Microsoft Україна, потім він працював в Офісі президента, тоді ще, здається, адміністрації, ну, коротше, при Порошенко. І потім він входив там у багатьох компаній до ради директорів, коротше кажучи, такий відомий менеджер. І от він долучився до команди, сподіваюсь, у них буде щось круте.
Данило Гетманцев оприлюднив концепт податкової в смартфоні та закликає до його обговорення. Про ініціативи і погляд на життя Данила Гетманцева ми вже не один раз говорили. Про погляд на життя я в сенсі того, що він вважає треба робити з податками. Якщо коротко, то він вважає, що податки треба платити і немало, бо інакше ж як. І він в своїх інтерв'ю попередніх говорив, що серед іншого треба йти платнику податків на зустріч, зокрема, дуже гарним сервісом. І ось він у себе оприлюднив концепт податкової в смартфоні. Це така презентація, в якій там за все гарне проти всього поганого, все має бути є акциз, є ПДВ, є податки. В презентації багато тексту, багато різних шрифтів, вирівняні шрифти Justify. Коротше кажучи, дизайнера не підпускали до неї. Але багато букв і обіцяють, що все буде дуже добре, і, значить, лінія підтримки Державної податкової служби стане взагалі дуже крутою. І тут прямо є теза така: зв'язок з ДПС краще, ніж з онлайн-магазином. Коротше кажучи, не дуже зрозуміло, чому цим займається депутат, тому що він же депутат і там керівник комітету. Конкретна імплементація – це нібито частина роботи виконавчої влади, а не законодавчої. Законодавча має рамки створювати. Але от він, видно, хоче на це впливати також. Ну, я думаю, навряд чи хтось буде проти того, щоб з податковою було приємно спілкуватися, але якось дуже дивно це все бачити з боку комітету. В мережу злили понад 40 гігабайт вихідного коду сервісів Яндекса. Яндекс тримає свій код в монорепозиторії, і його злили. Злили в відкритий доступ прямо зараз. Всі дані там до 24 лютого, тобто там всі файли ніби створені 24 лютим. Компанія заперечує взлом, прозоро натякаючи, що це хтось із співробітників, просто йдучи з компанії, забрав з собою. І там нібито з'являлись дані, що ця людина, вона ще декілька місяців працювала в Яндексі, а потім пішла, і от вона це вилила. Це вихідний код, з нього користі особливо ніякої, персональних даних там немає. З іншого боку, маючи source-код, набагато легше шукати вразливості. З третього боку, це вже досить, ну, в плані security, можна вважати такий код досить застарілим. Дуже багато жартів про те, що от Яндекс вклався, так вклався в open source, мовляв, це більше, ніж, ну, по обсягу кода, ніж open-source проєктів там Google і Microsoft. А також там нарили всякі некоректні висловлювання в коді, типу N-words і все таке. Ну і фіг з ним.
Німеччина передасть Україні 10 тисяч терміналів Starlink, заявив міністр Михайло Федоров і сказав, що все ще чекаємо на леопарди, але от леопардів ніби дочекались, Starlink теж скоро будуть. Дякуємо Німеччині, виходить. Перехід кордонів. Хардвар на шляху до України спотикається об митницю, що ускладнює життя IT, волонтерам та державі. Розслідування DOU. Історія така. Ввозити залізо в Україну складно. Особливо складно, якщо це товари подвійного призначення, бо там треба купу документів, в тому числі сертифікат кінцевого користувача. Цими паперами на початку повномасштабного вторгнення було трошки легше, потім приїхав ДБР, влаштував скандал в посольстві Польщі, і все стало складніше. Все забюрократизовано, триває місяцями, чиновники футболять, мовляв, ой, а ви тут бумажку неправильно оформили, волонтери синіють, червоніють і зеленіють, тому що їм треба пристрої доставляти, а в них це виходить складно. Мінцифри каже, це взагалі не наша сфера компетенції, реформувати це ніхто не збирається. За деталями прошу ознайомитись зі статтею, але досить сумно, якщо чесно. Spotify звільнить працівників, щоби скоротити витрати компанії. Spotify, як і багато інших компаній, купу людей нахайрили в ковід і тепер трохи скорочується. Цікаво, що Bloomberg в цьому контексті згадує, що Spotify дуже багато грошей вкладав у подкасти і збирався ось-ось почати на них заробляти. Зі свого досвіду скажу, що подкасти на Spotify працюють через пень-колоду. Я не розумію, як їх можна там слухати. Є історія з українськими подкастами. Підключаєте і створюєте свій подкаст на Spotify. В Україні Spotify працює, значить подкасти тоді не працювали. Якщо людина переходить по лінці, то вона просто потрапляє на головну сторінку, тобто Spotify робить вигляд, що цього взагалі не існує. Потім вони сподобались і таки включили подкасти. Зараз у їх же хостингу для подкастів Anchor з'явилась функція, типу тепер ви можете не просто подкасти вантажити, а відео. І для усіх платформ це буде аудіо, а у себе на Spotify ми будемо показувати відео. Відео туди справді вантажиться. В Україні, походу, відео не працює, тому якщо ви завантажили відео, то новий випуск у Spotify просто не з'являється. Це ніяк не пов'язано з скороченнями, але злий я на Spotify, а ще у них скорочення. SAP скоротить близько 3000 співробітників у 2023 році. Біда прийшла і в дім великого і сурового ентерпрайзу, а не тільки всяких хіпстерських Spotify.
Екс-співробітник Google дізнатись про скорочення електронною поштою після 20 років роботи в компанії – ляпас. Реакція звільнених. В Google що це було звільнення, про яке я розповідав в минулому випуску, і наздогнали нас деталі, як це відбувалося. Значить, майже всім співробітникам просто виробили їх перепустки і прийшли деталі на їх особисті пошти. Отак просто одним днем в кращих традиціях такого карикатурного капіталізму. Цікавий момент. Так само було і в Фейсбуці, але в Фейсбуці було не з усіма, тому там на розсилки, наприклад, люди слали листи, в яких прощалися з іншими колегами. Але цікаво, що зазвичай в Фейсбуці це було прийнято писати оці farewell листи в їх workplace, здається, ну, в версії Фейсбуку для компаній. Але у них там стався баг, тобто мали там забанити всіх так само, як в Google одним днем, але щось не всі дозабанились, тому дехто таки прорвались в внутрішній контур і попрощалися з колегами. Я не розумію, чому багатомільярдні компанії, які роблять такі складні продукти, не можуть нормально задизайнити просто процес прощання з своїми колегами. Я сам багато разів наїжджав на українські компанії, які оголошують про скорочення, а потім 2 місяці вже скорочених людей тримають на роботі. Так погано робити, тому що це створює токсичну атмосферу. Але отак робити теж погано. Ну це ж очевидно, що треба, ну здавалося, рецепт досить простий. Ну, типу, має бути якийсь transition період, він має бути максимально короткий. Треба пересвідчитись, що там буде потрібний трансфер знань, якщо він потрібний. І треба дати людям можливість попрощатися, але не тримати їх довго в колективі, щоб не утворювався toxic. Але от якось важко. Цікава новина з світу геймдев. Bloomberg пише про ситуацію всередині розробки World of Warcraft. І виявляється, я дуже далекий від цієї гри, виявляється, там є дві версії WoW, є World of Warcraft, а є World of Warcraft Classic. І оце проблема в Classic. Там звільняється керівник цього проекту і звільняється по дуже цікавій причині. Він не згоден з тим, яке performance review його змусили зробити його підлеглим. По його словам, підлеглий був цілком ок, але його змушували поставити погану оцінку, тому що була квота і треба було комусь поставити погану оцінку. Він подивився на це все і вирішив звільнитись. Дивно, до речі, що жодної такої новини немає з там Google, Фейсбука, Амазона та Microsoft. Або там все дуже добре проводилось і об'єктивно. Не дуже віриться.
GitHub заявляє, що має 100 мільйонів активних користувачів. Але є на нашому айтішно-економічному фронті і гарні новини. Хоч комусь непогано, а саме GitHub він росте швидше своїх сподівань, тому що вони планували мати 100 мільйонів користувачів до 2025 року, а мають їх вже на початку 2023. Вітаємо GitHub, він справді класний. Apple випустить інструмент, який допоможе будь-кому створювати додатки для AR-гарнітури, щоб стимулювати її продажі. Про AR-гарнітуру від Apple дуже багато суперечливих новин. Це, як завжди, якісь чутки та зливи. Точно ми нічого не знаємо, поки Apple сама не презентувала. І останні новини були про те, що передостанні новини були про те, що її представлять ось-ось уже скоро. Зазвичай такі продукти Apple презентує спочатку в вигляді девкіта, тобто для розробників, щоб вони могли вже розробляти, і пізніше викочує вже на користувачів. Потім з'явилась новина, що вони таки відмінять цей продукт в цьому році і там перенесуть мало не на 2 роки, тому що щось там у них не виходить. Але що тут цікаво? Я хочу звернути увагу на такий момент. В нас в спільноті зазвичай якісь компанії прийнято любити, якісь ненавидіти, критикувати, потім, ну, коротше, як з Маском, там, по хвилям оцим всім. І відношення до Apple, воно десь по такій же траєкторії подорожує. Але я не можу не відмічати, при тому, що я сам там тривалий час до Apple ставився досить скептично, я не можу не помічати те, наскільки вони виважено і розумно ставляться до розробки своїх продуктів. От готують вони цю гарнітуру, і вони проробляють, ну, дуже наперед. Бо таке враження, що Facebook свою VR-гарнітуру, коли готував, вони думали тільки про те, щоб вона сама по собі непогано працювала. Ясно, що там була взаємодія з розробниками. Але тут вони там разом з тим планують запускати чуть не нову платформу, де буде важкість створення апок на рівні з моделями в Майнкрафті. Тобто дуже просто. І вони чітко продумують позиціонування. Сервіси для здоров'я, медитації та спорту. Особисто мені трохи далека тема, але тим не менш. В них там є потрібні референси, і все це продумано, і воно буде інтегровано з Siri. І, коротше кажучи, дуже чекаю цей продукт. Сподіваюсь, що буде щось толкове. Тому що від інших компаній якось останнім часом не доводиться сподіватись. Григорій Степанець, що заповів Залужному $1 мільйон, працював у Microsoft і навіть створив патент. З'явились деталі історії життя Григорія Степанця. Можливо, там, мабуть, всі чули новину про те, що Валерію Залужному громадянин США залишив у спадок $1 мільйон І пан Валерій прийняв цей $1 мільйон і одразу ж задонатив на ЗСУ. І ось тут стають відомі подробиці. Це українець, він народився там перед Другою світовою війною. У нього в Другій світовій війні загинув батько. Потім він виріс, вступив в МГУ, вивчився там, працював науковцем, підписував дисидентські листи, ну і звернення на захист дисидентів, за що позбавився роботи, намагався покинути Радянський Союз. В 89-му році йому це вдалося, він переїхав в Штати і почав працювати в Microsoft. Гарно там працював, заробив багато грошей, створив там наробки і зареєстрували вони патент. І от він вже був похилого віку на пенсії і склав заповіт. По 2 мільйони доларів призначалося Києво-Могилянській академії та Українському католицькому університету та 1 мільйон доларів Валерію Залужному. Світла пам'ять українцю. Я думаю, всі ми вдячні, і мені здається, це класний приклад достойного життя. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїна 23 905 доларів, курс етеру 1654 долари. Температуру в студії не казатиму, доки вона вище 20 градусів. Випуск для вас підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!